Люди з одинадцятою енергією – це харизма, сила та магнетизм. Вони унікальні, емоційні та дуже живі. І в подарунках цінують не користь, а відчуття сили, драйву та унікальності. Що їм точно сподобається, це стильні аксесуари, прикраси з характером, гаджети, спортивні аксесуари, майстер-класи, книжки про лідерство, подарункові сертифікати на івенти. Все, що дарує нові враження та емоції, дарує відчуття живого життя. А також подарунки, що будуть підкреслювати їх статус, парфуми з глибокими нотками, сертифікати на активні враження, а також подарункові сертифікати на подорожі, подарункові сертифікати на семінари, майстер-класи, інструменти для, для досягнення цілей та утримування фокусу. Що їм точно не підійде, це нудні пасивні подарунки, які не викликають емоцій та не дають їм відчуття живого життя, свободи, драйву та відчуття їх росту. Ну, якщо ви не знайшли себе, пишіть свою дату народження в коментарях, і я напишу, які подарунки підходять саме вам. З вами була Кальна Людмила, атмолог та нумеролог.